Всім привіт, друзі! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про testnet від проекту Neptune Mutual. Скажу одразу, що про цей проект я дізнався тільки в розрізі того, що у них іде testnet на Layer 2 від Coinbase, тобто на Base. Тому вирішив про це зробити відео, але навіть не знав, що вони вже працюють в ethereum Mainnet та Arbitrum One, і тут у них було ось що написано. Чекайте, чекайте. Що вони будуть запускати свій токен NPM. Я так розумію, що, можливо, для ранніх користувачів, але я вже не ліз в активності в Arbitrum, в ефірі, тому що вважаю, що якщо вони вже анонсували, то, можливо, snapshot вже зроблений. Але для нас підходить, що Base – це потенційно те, що роздасть щось. Всі кажуть, що не буде в них свого токена або щось таке. Пов'язують це з регуляцією, але все ж таки можливо, що нам якийсь пріоритет буде. Це підходить також тим, хто просто набиває транзакції. У нас був не один testnet уже в телеграм-каналі стосовно бейзу, і ми продовжуємо набивати ось ці самі транзакції. Сьогодні розберемось, як в Neptune Mutual отримати, ну, як тут прийняти участь. В першу чергу треба буде додати тестову мережу Base Goerli для того, щоб виконувати зручно всі тестнети, не тільки ось цей, що зараз ми виконуємо, так? Інвестиції ще в проєкті, що важливо, 10 мільйонів зібрали, не так багато, але все ж таки щось є. Важливо, підпишіться на телеграм-канал, тому що тут всі гайди і по бейзу, ось навіть поряд тут є пост одразу з DuckySwap, тому не знаю чому, якщо не підписані, то підписуйтесь на Instagram також і на основний YouTube. Що нам треба зробити? Ви можете додати, якщо ще не додали, Base Goerli, тестові токени Goerli для бейзу можна взяти ось тут, є такий кран. Ви заходите сюди, подаєте тут свій MetaMask, який використовуєте для тестнету. Просите. Ну, я, мабуть, уже запрошував сьогодні чи ні? Так, мене просять завтра це зробити, але у вас все має бути добре. Далі вам потрібно отримати все ось по інструкції тестові токени USDC та NPM. USDC, якщо чесно, я не знайшов навіщо. Вам ось тут потрібно вибрати Base, приконектити гаманець і запросити. USDC в мене є, але NPM немає, який ми, власне, будемо розкидати по пулам, що і є нашою активністю. Ось. Можете зробити, звичайно, не з одного аккаунта, як це робиться правильно, а прогнати декілька. Так, ну попросили ми, я думаю, що нам все прийде. І далі нам треба стейкати монети в пулах на сайті. Як це відбувається? В мене вже зараз будуть простейкані. Вам потрібно буде приєднати гаманці. Можливо, за це і будуть якісь винагороди, тому я так віднісся, що ось бачите, я розкидав сюди. Ось ці в мене collect кнопочки, вони у вас не будуть. У вас спочатку треба буде депозитити, спочатку апрувити NPM, потім депозитити NPM. Давайте, в мене заапрувлено вже чи ні? Ні, в мене не заапрувлено, тому я покажу на прикладі одного. Ви нажимаєте Approve. Вам треба трішки тестового ефіру ось цього. Так. 2000 NPM допускаємо для того, щоб використовувались, і йде Approve. Після того, як Approve закінчиться, у нас є вже можливість застейкати сюди NPM і отримувати винагороди. Ось бачимо BEC і інші монети. Тобто ви все це зможете отримувати в тестовій мережі. Так, ну чекаємо. Заапрувилось, треба ось почекати трошки, тому що підлагує. Так, нажимаємо Stake і стейкаємо. У мене вже є застейкані, але бачу, максимальний ліміт тут 100 тисяч, можна взагалі стейкати і стейкати. Все, я застейкав. Я на прикладі одного покажу. Я розкидав взагалі по всім пулам. З тих аккаунтів, що я робив, я розкидував по всім пулам для того, щоб всюди було ось цей NPM і щоб всюди воно фармилось щось. Можливо, є сенс нажимати ще кнопочку Collect, але зараз перейдемо до ключового того, що потрібно зробити в цьому тестнеті. І як тільки закінчиться стейкінг. Так, стейкінг закінчений, ще можна колектити, тобто отримувати свої винагороди за те, що ви стейкаєте NPM. Так. Ось так ці винагороди збираються. Вся інструкція буде в описі під цим відео, якщо хтось ще не зрозумів. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно ось такий скріншот зробити. Наприклад, скопіювати його і піти в. Давайте я В Discord піду, але я зайду ось так, тому що мене так не впустить. В мене вже це має бути готовий канал, який я зараз відкрию і покажу, що в ньому робити. Тут потрібно залишити свій фідбек. Зараз я покажу, як це зробити. Для цього вам потрібно буде використати гаманець, а також скріншот бажано б з транзакціями, де історія транзакцій хоч якась є. Тому ми шукаємо потрібен нам канал. Так? Якщо потрібно верифікуватись, верифікуйтесь, але я вже не пам'ятаю. І тут внизу, ось тут зліва, є така колоночка Testnet Feedback. Ви сюди заходите, залишаєте ось тако. І, наприклад, давайте покажу ось такий скрін. Додаєте його сюди, і, в принципі, на цьому все. Я вже відправляв, тому відправляти ще раз не буду, щоб мене не забанили часами. Але ось така сьогодні активність. Дякую всім, хто подивився. Будемо надіятися, що за це нам щось буде, або, можливо, якийсь NPM насиплять, можливо, як транзакції в тестовій мережі Base нам додадуться до якихось винагород. Тому дякую, що подивились це відео. Ставте лайк, а також підписуйтесь на цей канал, на основний канал, на мій інстаграм та на телеграм-канал, які в описі під відео. Чекайте на нові відео, вони обов'язково будуть. Ну а більше інформації, якщо ви хочете, то я вам кажу, що тільки телеграм. Тут ось і про Maverick, тільки що пост зробив, і RhinoFi NFT на Galxe, і івент від Orbiter та zksync Era, і нагадування про Space ID, і airdrop від KuCoin з Karate Combat, ось по шитку ZK Ape, IEO Кайф на QMOL і багато чого іншого. Тут взагалі дуже багато інформації, тому якщо ви не хочете нічого пропускати, то запрошую, welcome, а всім вам хорошого заробітку, мирного неба над головою та будьте здорові!